Всім стояти! Поліція! Сестра, з ким ви розмовляли? Я чув, як ви кричали. Ой, я просто грала в Call of Duty. Народ, всім здорово, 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 з вами UzeR_78 Play, і ми граємо в гру Dentures and Demons. В минулій частині ми грали і дійшли до е, будинку монахинь, там, чи як воно називається. Якщо я неправильно щось скажу, е, напишіть, будь ласка, в коментах. А в минулому частині ми бавилися, е, верталися в той будинок, в особняк з привидами. Так що йдемо і знаємо, що нас чекає далі за пригоди. Глава три. Інститут Священної Гори. Так, це будинок монашок, народ. Поставте, будь ласка, лайк, підписку і дзвоник, щоб не пропускати жодного відосика. Доброго ранку, сестра. Я детектив молодший Піксельний. Доброго ранку, детектив. Мені треба поговорити із сестрою Агнес Дан Друф. Сестра Агнес стара і вже давно хворіє. Зараз вона відпочиває. У мене до неї всього кілька питань. Це займе хвилинку. Добре. Але постарайтесь не турбувати її надто. Йдіть за мною. Потопали? Почапали. Запитати про стан її здоров'я. Ну що? До речі, про стан здоров'я сестри Агнес, як вона? Не дуже добре. Вона була змушена сісти в інвалідний візок через заміну тазо... тазостегнового суглоба і страждає на деменцію протягом декількох років. Ого! Заміна стегна? То був порок розвитку чи нещасний випадок? Це сталося, коли вона була дитиною. Але ніхто не знає, що саме з нею сталося. Запитати, як довго вона її знає. Запитати про сім'ю Дандруф. О. Не знаєте, чи хтось із сім'ї ще живий? Боюся, що ні. Мати сестри Агнес жила тут, у містечку. Вона завагітніла у дуже молодому віці і сама виховала своїх близнюків. Що? У сестри Агнес є сестра-близнючка? Агата. Здається, вона померла кілька років тому. Саме в цей період у Агнес стався зрив. Який зрив?
А ви давно знайомі із сестрою Агнес? Десятиліття. Вона вже була тут, коли я прибула сюди. Е, запитати про характер сестри. Чи могли б ви описати сестру Агнес одним словом? Чарівна. Вона завжди була прекрасною, якщо не враховувати деменцію. Ем... Прийшли. Сестра Вітулія! Що таке, синку? Дзвони дзвонять без зупинки. Ми не можемо їх виключити. О, ні. Знову. Вибачте, детектив, я повернусь через хвилинку. І народ, тут ми мусимо грати. Немає причин чекати, я постукаю. Зараз ми стукаємо до сестри Агнес. Тук-тук. Сестра Агнес, ви мене чуєте? Здається, дзвони заглушають будь-який інший звук. Навіть, напевно, я думаю, що і мене не чути, народ. Ну, якщо ви пам'ятаєте, що я казав раніше в першій і другій е, главах, в першій частині, в другій частині, то главах, то есть, sorry, то ця гра неординарна. Ми мусимо зайти в меню, налаштування і виключити просто дзвони, народ. Ось така штука. І тепер продовжуємо далі. Нарешті трохи тиші. О боже. Гра неординарна. Ми і є цей демон або володіємо тою фігньою, я так розумію. Нарешті трохи тиші. Ця черниця, мабуть, фахівець із комп'ютерів. Будь ласка, не вбивайте мене, допоможіть. Вбивайте? Всім стояти! Поліція! Сестра, з ким ви розмовляли? Я чув, як ви кричали. Ой, я просто грала в Call of Duty. Надішлю когось полагодити їх. Не хвилюйтеся, місцевий прибиральник дуже хороший майстер. Працює, не покладаючи рук. Сестра Агнес була одна ногою в могилі. Її ім'я Дандруф зникло б разом із нею. Можливо, Агата Дандруф була членом секти? Сестра Агнес розповіла мені про сімейний склеп на цвинтарі, тому я вирішив піти та особисто оглянути його. Ем, да, народ. І що нам тут робити? Ем, я не хочу повертатись до інституту, я маю перевірити цвинтар містечка. Угу. Так, бабусю, бачу. Доброго ранку. А, лау, sorry, доброго ранку. Попросити шарф. Чи можна мені шарф? Звичайно, але тільки після того, як ви виправите цей кран, що протікає. Е...
Як прийти до цвинтаря? Чи могли б ви підказати, як прийти до цвинтаря? Завжди прямо, не помилитеся. Ну, дякую. Побачимося пізніше. Гарного дня, дорогенький. Треба починити цей кран. Угу. Але як? Затискати. Бляха-муха. Мої черевики в бруді. Ну, йдем, добре, окей. Білий. О, білочка. Бачу м'яч, краду м'яч. Бачу м'яч, краду м'яч, бачу білку, краду білку. <laughs> На вивісці написано: криниця бажань, заборонено спускатися і красти монети. Хм. Дивіться, залишаю сліди. О, будиночок. Ух, мої черевики чисті. Круто. А далі не можу, та? Ну, йдемо сюди, до доміка. Він що, в носі ковирявся? Чувак, не ковиряйся. Доброго ранку. Точно, а, він шморкав. Запитати, як пройти. Чи могли б ви підказати, як пройти до цвинтаря? Завжди прямо, не помилитись. Ну, картина. Ви малюєте цю красиву картину? І я чекаю натхнення, щоб закінчити її. Та ти шмаркаєш носом, йой! Взяти картину. Чи можу я взяти картину? Вона ще не закінчена, але я міг би продати її за, незал... не нале... за належну ціною. А, за належною ціною. Взяти бананоподібну статую. Чи можу я взяти бананоподібну статую? Ні, це безцінний шедевр. Я не можу з ним розлучитись. Розповісти про калюжу з брудом. Там унизу калюжа з бруду. Я розберуся з ним пізніше. Попросити в нього ізоленту. У вас випадково не знайдеться ізолента? Так, але хто знає, де я її поклав. Якщо знайдеш, твоя. Ага. Сказати їм про злам. А як де, де? У спальні черниць зламані двері. Ага. Я розберусь з ним пізніше. Запитати, чи перестав він чухати і нюхати свою дупу. Ага, я думав, він шморкає, а він чухає дупу і нюхає. <laughs> Вибачте за занепокоєння, мені здається, ви зараз дуже зайняті. Мистецтво вимагає багато медитації, синку. О Боже, гарного дня. Да, по цимбалах. <laughs> До речі, цимбали — це така е- музика, такий музикальний інструмент. Щітки. Угу. Ну, щітки щітками, добре, окей. О, відро. Це просто відро якесь лайно. Він що тут сере? Ізоляційна стрічка. Шкода, що я не можу її дістати. Почекай.
Банановидна скульптура. О! Сокира, нічого цікавого. А що взяти не можна, може там відбиватися треба. Мементо морі. Газетка. Газета. Містер Хагат знайдений мертвим. Молодший детектив рятує дівчину від жертву... жертовного ритуалу. А, ну це, до речі, ми е, в першій... О, в другій частині. Так, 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 народ. Якщо хто пам'ятає, ставте лайк, пишіть коменти. Будь здоровий. Як слухняний котик, тримайся подалі, бо якщо я почну чхати, то вже не зупинюсь. Ага, у нас алергія на котів. Старий хлопець могили належить до сімейного, до сімейства хлопців. Поганець помер після того, як залишив поганий відгук на цю гру. <laughs> Прикольно. Смердючий ротий хлопець помер, бо говорив всяку гидоту про цю гру. Так що, народ, не кажіть погано про цю гру. Неприємний хлопець помер, тому що не рекомендував цю гру своїм друзям. Я рекомендую, скачайте і пограйте трошки. Наступний хлопець, як дивно, дата смерті відсутня. На надгробку написано: все залежить від тебе. Ні, я, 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 я це, я все нормально. А давайте поговоримо, хто там копає. Доброго ранку. Запитати про склеп сім'ї Downfire, щось таке. Ви можете сказати мені, як пройти до склепу сім'ї Дандруф? Звичайно, такий синенький на наступному екрані. Рано чи пізно, до зустрічі. Фу, якийсь стрьомний чувак, чесне слово. Аж мурахи по тілу пішли. Що? А ось і склеп сім'ї Дандруф. Він закритий. Ясно. Ясно. Що нічого не ясно. Ну, йдемо. Вертаємось на самий зад. До речі, там був скотч чи що, я не пам'ятаю. Нам треба якось той скотч взяти. Може скотчем заклеїти ту дирку? А як? Давай м'ячом бахнем. Хо-хо! Ей, це була моя улюблена статуя! Тепер ти винен мені три бакси. Е, нічого я тобі не винен, чувак. Клейка стрічка. Супер! Зато ми скотч хапанули. У-у-у. Не чухай свою дупу, чувак. Угу. Угу.
Бляха-муха, мої черевики брудні. Давайте заклеїмо цю фігню. Я полагодив кран. Тепер ми можемо вернутися. А давайте. Має бути ключ від склепу в офісі сестри Агнес. Я просто, мабуть, маю піти і взяти його. Гей, куди ти збираєшся йти у цих брудних черевиках? Я тільки вимила підлогу. Угу. Доброго ранку. Попросити зайти без... Я можу зайти босоніж? Вибач, дорогенький, але ти скрізь залишиш сліди від спітнілих ніг. Давай. Вас шукає прибиральник. Вам негайно треба бігти до нього. Піду, як тільки закінчу цей шарф. Ну, давай мені шарф. Я виперев кран. Тепер мені можна шарф? Звісно, візьми цей. Гарного дня. А може ще? От ти срана бабуся. Побачимось. Гарного дня, дорогенький. Хм. А як мені тоді? Ну, ну блін. Не тужи, не сумуй, верба плакуча. Народ, до речі, хто знає, звідки ця фраза, напишіть, будь ласка. Бо я серйозно не знаю. О, мої черевики чисті. Може, нам вистачить? Я міг би спуститися, використовуючи шарф, але гадаю, він занадто короткий. Ага. Короткий шарф. Знов черевики, блін, в гівні. Ну то капець. Баба, дай ще мені. Вибачте, дорогенький, е- шарф. О! А може два вистачить мені шарфа? Добре, окей. Що у нас реально два? Реально два шарфа. А давайте попробуємо. Давайте попробуємо. Два шарфи з'єднані разом стануть чудовою мотузкою. Ну так. Опа-на! Що я бачу, якийсь труп? Мумія. У руці в неї папірець. Не Агнес. От і все. Гроші! Добре, тепер я можу розплатитися з прибиральником, краще покваптись. Супер. Де ти там, Василій?
Не смій звалювати, доки не заплатиш. Та ми ж навпаки прийшли сюди, щоб заплатити тобі, чувак. І я хотів би купити картину та заплатити вам за статую, яку я зламав. Добре, це буде три бакси за банан і долар дев'яносто дев'ять за картину. Банан дорожче, ніж картина? О боже. Приємно мати з вами справу. Ну, короче, ясно, що нічого не ясно. Так, тепер я поняв тему, систему. Ми ложимо цю картину гімняну. Ось відповідне <laughs> застосування для будь-якого сучасного творчества музею. Ні, народ, до речі, є класне творчество, яке, ну, мусить висіти в музеї або реально, ну, вдома, якщо вам реально подобається. А ми зараз помиємо ноги. Ну, не ноги, а чоботі свої. І підемо в чистому взутті за ключом. Пішли. Доброго вечора, детектив. Вибачте, але вам не можна тинятися тут вночі. Повертайтеся вранці, будь ласка. Ах, ви ж пінгвіни ходячі, йой! Завтра вранці? От нема чого робити. Вони побачать мене тільки впритул. Потрібно рухатися швидко і ховатися за колонами. Ясно? Перший рівень. А ще там бабуся в вікні сидить. Хоп. Хлоп. Хоп. Хлоп. Підтримайте мене лайком, вподобайком і дзвіночком, і підпискою, буде супер. Пішли, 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 пішли. Сама тема, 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 тема. Уху! Є. Ага. Прям під ритм. Ходячі пінгвіни. До речі, хто пам'ятає пісню Андрія Кузьменка Скрябіна, гурту Скрябін, е, пісню «Танцюємо танець пінгвіна». Щось там шалено красивий. Скажено красивий. Класна пісня. Я за, за колоною я. Все нормально, бабця. У-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Хоча... Така медлительна, валила би ти швидше куди подалі. Хух! Є. І там, де сонце на стіна, там, де сонце на стелі, танцюєм танець пінгвіна. Страшно веселий. Класна <laughs> пісня. Давай, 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 щось я затопив трошки. У-у-у. Пісня легенда.
А ще ця бабця в вікні вивалює свої очі. Хочу подзирити. Що цікавого? Нема нічого цікавого. Дві бабці шляються і нема що робити. І ще й ти вилазиш. Давай. У-ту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 . У, народ, як стрьомно. Що у нас тут? Книжка. Містичні книги, дивні справи творяться у Варанде... Варадензі. Таємниці озера, привиди лісів. Угу. Оп. Тлумачення сновидінь. Це нагадує мені про мій сон, що повторюється, про загальну школу чарівництва і магії. Да. Опана, а ми де? Мені здалося, що я бачив когось, напевно, це моя уява. Це якісь двері чи вікна, чи що. Дивись, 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 дивись! Хтось реально шляється. Опана. Оп, а там хтось є чи ні? Ні. Книжкова полиця буквально виплюнула цю книгу. Дивись, привид цього чупа-чупса з першої частини, з першої, з першої глави. Тут немає назви, є лише один знайомий символ. Пентаграма ця. У Варадензі повно місць, що кишать примарами. Цей старий особняк часто фігурував у заявах про паранормальну активність. Гей, тут Рогахат проводив ритуали? Оце він, Рогахат, точно, Анаклеон. Офіс сестри Агнес, де ж ключ від склепу? Щось мені... Народ, мені здалося, чи то правда? Картина моргає? Дивіться, очі ру... моргає точно! Вона цинкує, хто... Там, там хтось мене цинкує, йой. Ах, ви ж цинкуни. На цій скринці замок із кодом, мені потрібні три цифри. Картина моторошна, здається, що вона стежить за мною, навіть іноді блимає. Блін, ну а як, як? Три цифри треба, та? Де мені їх знайти? Оп, а раніше книги про релігію. Книги про історію. Книги про літературу.
Книги ваші щасливі номери чотири шість чотири. Оце, напевно, воно і треба. Книги про мистецтва і... І просто вихід, да? Угу. чотири шість чотири. Нумерологія. Ваші щасливі номери три шість п'ять. З кожним разом міняється. чотири шість чотири. А давайте нажмемо спочатку чотири шість чотири, а потім три шість п'ять. М? Народ. На цій скринці замок, ясно. чотири шість чотири. Було спочатку чотири, шість, чотири, а потім три, шість, п'ять. Ні. три, шість, п'ять. Відчинився. Так, з кожним разом, якщо ти будеш ходити і е- ритись цифри, то кожен раз якісь нові. Секретний щоденник Агнес Дандруф. Вона пише про Агату. Вона зіштовхнула мене з балкона, коли нікого не було поруч. Господь навчає прощення, але вона занадто зла, щоб його заслужити. Тут більше нічого немає, напевно, ключ у неї в кімнаті. О боже. Трохи пізніше. Як дивно, сестри Агнес немає на місці. Потрібно тут все обшукати. Вона брехуха, народ, вона брехуха. Вона може ходити. Крісло каталка Агнес. Як вона пересувається без нього? Тебе не вимикається і навіть немає вилки. Як і в кожній хорор... хорорі грі з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Ну, прикольно, да. Вставна щелепа виглядає жахливо, але щось каже мені, що вона знадобиться. Нафіга? Гардероб пахне камфорою. Угу. Я знайшов ключ під подушкою. На ярлику написано склеп. Погнали, народ! Опана. На згадку про Антоніну Дандруф, любляча мати Агати та Агнес. Ясно. Це їхня мати, я так розумію, а це... Це, напевно, та сестра. На згадку про Агату Дандруф, старшої сестри, у статуї відкрито рота. А може ці зуби якраз і вставимо сюди? У-ху-ху-ху. Чітко, народ, чітко. Тут склеп із протезом стегна Агнес. Ну, звичайно, Агата вбила свою сестру і вкрала її особу. Тим часом. Ах ти ж стара падлюка. Ти бандитка. Доставучий детектив виходить із склепу. Мій секрет розкритий. Демон, який убив Анаклето, йде за мною. Мені треба вбити Піксельного раніше. Е...
Ой, ти вже тут? Пощади мене, благаю. Ти куди тікаєш, тьоть? А-а-а! Ми просто доторкнулись до неї пальцем через телефон. О, ні. Що? Бляха-муха, що сталося? Ми просто доторкнулись до неї. Фото п'яти людей, включаючи Агату Дандруф та Анаклето Ргха... Рхагата. Можливо, це вся секта? Можливо. Агата мертва, і тут той же величезний відбиток, як на місці вбивства Анаклету. О боже. Історія про псевдочерницю-вбивцю піддала жару. Мене відсторонило на тиждень за упертість, але хоч би справа знову відкрита. Детективе, хіба я не казав вам викинути цю куртку? Сподіваюся, ви відпочили за тиждень у вихідні. Скандал про черницю у всіх на слуху, і ми чекаємо від вас більшого. Усього три психопати залишилось. Достав їх сюди можна в мішках. Покажемо світові, що наше місто не терпітиме таких злочинів. М? Також немає злочину серйозніше, ніж носіння цієї куртки. Ці люди наче привиди. Вони не згадуються в жодній базі. Все, що я маю, це стара потускніла фотографія. Здоров'як зі схованим обличчям, невідомий чолов'яга і досить знайома мені жінка. Треба бахнути. Доброго вечора, детектив. Можна пригостити вас випивкою? Ну, давай. Чим я завдячую такому задоволенню? Ми в кожній газеті. Ви в кожній газеті. Нам треба відсвяткувати ваш успіх і згадати минулі дні. Чого? А давай позаграю. До неї. Колишні дні? Я б запам'ятав таку гарну дівчину. Гарну? <laughs> Може, мені варто попередити тебе про той факт, що у мене був пісюн? <laughs> Тоні? Тепер я Тоня. <laughs> Ха, то тут нір, якого ми... Ха! Жесть, смішно, смішно. Ти став жінкою через мої гомофобські жарти? Так, вони були настільки тупі, що мої яйця відвалилися. Так ось чому у тебе була вусата ж дівчина. Цікаво, що з нею сталося? Можливо, вона стала барменом. Ти зовсім не змінився, крім цицьок, звичайно. Зустріч з Тонею була на подив корисною для справи. Ми розмовляли про дитинство, я згадав багато місць. Раптово місце із фотографій секти стало мені дуже знайомим. Це ж будиночок для...
Да, народ, і це ми зупинилися на цій главі. Так що, будь ласка, попрошу вас поставити лайк, підписку і дзвоник, щоб не пропускати нові відосики для наступного глави. Мирного неба над головою, не попадайте в курйозні ситуації. Гарного вам вечора дня. Всім до зустрічі і па-па.